Пані Наталія, пам'ятаю, як ми з вами пліч
Отак перед камерою
людей, наших колег, тих, хто зібрались на різні.
Пишемо. Абзацу. Знову коротке речення. Ви є ботсаду. Прийти на військо, вишукувати реби. Перевіряємо. Треба цілувати і любов. Тися. У вічній гризоті. Перше речення з абзацу. Наступне речення.
Вона чекає.
Вести цуценяти з фронту трошки.
Пані Наталя, просимо трошки.
Це два рази зараз?
Урок треба принести яр'ї ботсаду. Ти свій дім, навіть якщо він тим. Ще вчи. Треба цілуватися мовою.
Письменниця Євгенія Кузнєцова.
Серед перемог
Для вас, як ви це відчуваєте?
Роль пса патрона. Читати книжки, жити, робити ремонт і приносити ще урок треба принести нове. Вічній гризоті. Стільки те немало знало. А ми давати кров. І росіяни хочуть.